Доброго дня, шановні колеги, 23 липня, 25 рік. Сьогодні дійшла черга до вина з винограду, з яким ще я раніше жодного разу не мав справу. Pinot nuar. В минулому році мені дісталося зовсім небагато цього матеріалу. Ну і я раніше володів інформацією про нього, про це вино, тому вніс деякі корективи у вініфікацію для того, щоб покращити деякі його риси. Ну, давайте зразу звернемо увагу на характер відкладень на низу ємності. Бачимо, що їх немає, вони такі у вигляді піску. Порівняно з тим самим, наприклад, Каберне Совіньйон чи Одеським чорним, з яким я працював зовсім нещодавно, то характер відкладень зовсім інший. У Каберне Совіньйон це такі у вигляді коржа було, у Одеського чорного у вигляді такої, ну, густих якихось відкладень, ну а тут пісок. Я знав, що цей виноград буде мало впливати у плані кольору на вино, воно мало антоціанове, також із помірною або малою танінністю. У зв'язку з цим я використав етап передферментаційного холодного вимочування шкірки у суслові, тобто холодна мацерація, і вона продовжувалася 10 діб. От, і певним чином бачу, що колір вина дещо відрізняється від звичного нам більшості, так би мовити, стандарту цього сорту, воно певним чином навіть і насичене в антоціановому плані. От. Не дегустував я його, чесно кажучи, так, злегка-злегка. От. Ну от зараз лише 10 пляшок, мала кількість винограду було. І отакий залишок. Ну, колір. Видно, що це не темний розе, як у більшості вин. Ну і втім, і не темно-червоне вино, темно-темно, скажімо, як Каберне Совіньйон, там чи Мерло, не кажучи вже про одеський чорний. Але все ж колір цього вина вже не можна назвати темний розе або розе, як у більшості випадків. Ароматика приємна, ягідно-малинова, дещо зовсім мало трояндова. Не фокусується, ніжки утворюються.
Танінність присутня. І це я пов'язую саме із тривалим перебуванням шкірки спочатку у холоді, а потім 7 днів ферментації з відповідними ферментами. Тому танінність є, вона відчувається. Але, звичайно, не така потужна, як в одеського чорного, там чи в Каберне Совіньйон. Скажімо, десь 60-70% від Мерло по цій самій технології. Ну, отже, все. Чи хотів би я повторити свій досвід із Pinot Noir? Напевне, так. Навіть не напевне, однозначно так, тому що цікаве вино, навіть цікавий колір вийшов. Саме для варіанту, хто не полюбляє такі потужні щільні вина із такою відчутною танінністю, то, напевне, саме цей сорт буде до вподоби. Багато кому не подобається Pinot Noir, втім, поряд із ними маються категорії людей, які з задоволенням споживають Pinot Noir під різну гастрономію. Є відгуки від чорного хлібу із кусочком плавленого сирка «Дружба» до таких довговартісних закусок у вигляді лобстерів там чи якогось там білого м'яса. Напевне, все. Дякую за увагу. До побачення.